У Білгород-Дністровському відбувся важливий етап масштабного молодіжного проєкту «Вишкіл для дівчаток». Протягом 2 днів учасниці майбутньої менторської програми проходили інтенсивне навчання, щоби згодом стати наставницями для дівчат у своїх громадах.
Громадська організація «Жінки Бессарабії» за фінансової підтримки Європейського Союзу реалізовує проєкт «Вишкіл для дівчаток. Молодіжна школа лідерства, безпеки та дії». Одним з компонентів цієї школи є проведення мобільних освітніх шкіл в сільських громадах для дівчаток-підліток. Цього літа ми зреалізували три школи в Шабо, Старокозачому та Сергіївці, в яких взяли участь понад 80 дівчаток.
Протягом навчання менторки вивчали основи фасилітації, активного слухання та емпатії, вчилися визначати соціальні проблеми та формувати смарт-мету, створювали дорожню карту змін і мапу партнерів. Отримували практичні інструменти підтримки дівчат, так звані шпаргалки-наставниці. Тренерка Анастасія Корота допомагала учасницям освоїти навички фасилітації та проєктного менеджменту. Її методика – це поєднання теорії та практики, що дозволяє вже незабаром почати роботу з дівчатами на місцях. Попереду новий етап. 8 менторок і 2 суперменторки вже готуються супроводжувати підліткові ініціативи у своїх громадах.
Власне, сьогодні стартує наступний компонент нашого проекту – навчання менторок, які стануть старшими наставницями для учасниць вишколів для дівчаток. Менторки допоможуть учасницям вишколів реалізувати свої перші соціальні ініціативи. В свою чергу, ми підтримуємо менторок, надаючи їм знання і вміння з фасилітації та проєктної роботи. Ми з командою переконані, що участь у цьому проєкті стане цінним досвідом для кожної учасниці.
Проєкт «Вишкіл для дівчаток» не лише навчає, а й будує спільноту активних дівчат і жінок, які здатні впливати на зміни у своїх громадах. Завдяки таким ініціативам зростає нове покоління відповідальних громадянок, готових до дій. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.